Менінгококова інфекція, швидке поширення, важкі ускладнення та високий ризик смерті. Підступна бактерія, що швидко розповсюджує хвороби, може бути і серед нас.
Найбільш її небезпечні форми – це менінгококовий менінгіт і менінгококцемія. На початку захворювання вони протікають як звичайні ГРВІ, але коли вже з'являються симптоми, наприклад, при менінгококцемії це дуже висока температура, спочатку може бути як просто ГРВІ, а коли вже з'являється висип, який вказує на діагноз, то тоді вже лікування може бути неефективним.
Захиститися від інфекції можна єдиним шляхом – вакцинацією з раннього віку. Щеплення проти менінгококової інфекції в Україні не є обов'язковим, на відміну від європейських країн, але вкрай важливим для життя та здоров'я вашого малюка.
Існує два типи вакцин. Одна із них – це від менінгококу групи Б, який зустрічається найчастіше, вакцина Бексеро. Нею можна щеплювати дітей з двохмісячного віку. Тоді робляться 3 дози вакцини до року і бустерна доза після року. Старших діток з 2 років вже рекомендують 2 дозами вакцини Бексеро.
Від менінгококу групи А та ще трьох серогруп є дві взаємозамінні вакцини – Німенрикс та Менактра. Грамотно підібрати препарат та схему вакцинації може лише спеціаліст, тому не займайтесь самолікуванням, звертайтесь до свого лікаря за консультацією.
Менінгококова інфекція згідно протоколів може перебігати в трьох різних формах. Найчастіше і те, що ми, скажімо так, не звертаємо увагу, це менінгококовий назофарингіт. Простою мовою це запалення верхніх дихальних шляхів, тобто виділення з носика, прокашлювання.
Саме цю форму люди найчастіше не помічають, адже вона найлегша і її симптоми схожі з ГРВІ. А от уже менінгококцемія характерна виснажливим головним болем, високою температурою і під кінець захворювання висипом. Є більш небезпечною та може призвести до серйозних ускладнень.
І ще один варіант – це менінгіт. Супроводжується усіма переліченими скаргами, висока температура, нездужання і сильний упорний головний біль, який не піддається зменшенню знеболювальними засобами. Упорний головний біль, який дуже часто супроводжується блювотою.
Найстрашніше, що всі ці хвороби є заразними і легко передаються третім особам, що в теорії може навіть спричинити епідемію. Людина може бути здоровим носієм, не підозрюючи про це, тому вакцинація – єдино правильний вихід вберегти своє здоров'я. Дослухайтесь до порад лікарів та не займайтесь самолікуванням. Анастасія Ківі, Мар'яна Кожухар, Перший муніципальний канал.